Всім привіт! Ви на каналі Exist.ua. Почалися перші приморозки і, як завжди, акумулятори почали виходити з ладу. Причому, як завжди, в самий незручний момент. В мене була дуже дивна ситуація. Спокійно їхав, зупинився, виключив двигун, а через три хвилини заводити, а лампочки навіть не горять. Ніколи не міг подумати, що акумулятор може різко померти. Але факт залишається фактом. Тож говоримо про акумулятори, а саме про EuroRepar. Ось цікавий факт. Акумулятори EuroRepar виробляються одним із найбільших американських виробників батарей. Ви можете обрати батареї з трьох груп: стандарт, з технологією E F B або з технологією A G M. Стандартні кислотні акумулятори, котрі відрізняються від конкурентів, перш за все, вартістю. Наприклад, на крузак акумулятор EuroRepar на дев'яносто одну ампер-годину коштує дешевше, ніж такий самий, але більш відомого бренду. При не гіршій якості та гарантії два роки на всі лінійки акумуляторів. До речі, зараз я його використовую і як блок живлення для модему та роутеру, усіх гаджетів та освітлення в квартирі, використовуючи чи напряму, чи через інвертор. E F B – вдосконалена кислотна акумуляторна батарея для автомобілів невеликого і середнього розміру. Крім того, це можливість для автомобілів без системи стоп-старт використовувати більш потужну акумуляторну батарею зі збільшеним на двісті відсотків числом пускових циклів. A G M – абсорбуючий скломат. Більш потужна акумуляторна батарея для легких комерційних автомобілів та паркетників, яким необхідно більше енергії. Призначена для автомобілів з системою стоп-старт. Нагадаємо, що всередині батареї A G M знаходиться не рідкий електроліт, а абсорбуючий матеріал, просочений електролітом. До речі, завдяки тому, що в них відсутнє випаровування, батареї з технологією A G M застосовуються в джерелах безперервного живлення. Це як ніколи актуально для України в період відключення електроенергії. Також додайте до цього той факт, що автомобільна батарея має в десять разів більшу місткість у порівнянні зі звичайними безперебійниками. Таким чином, ви маєте джерело енергії, яке працює не десять хвилин, а декілька годин. Усі акумулятори EuroRepar ви знайдете за посиланням під відео. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.